Сьогодні дуже цікаві знахідки, але самий жир я покажу в кінці ролика. Привіт! Осінь закінчується, а наш огляд тільки починається. Нові знахідки на секонді. Підписуйся, щоб не загубити та мати можливість придбати. Перше — це ось такий смарагдовий комбез, це сороковий сорок другий розмір на хороший зріст. Друге — це ось така прикольна шкіряна курточка, мені трошки нагадала мої студентські роки, тоді така модель була популярна, зараз це вже вінтаж, якісна шкіра, хутро не знімається. Третя ліска льонова блуза з прошитими кінцями та, та гузиками, які зроблені з мушлі. Дуже класна якість, ще трошки льону, ось такий комбез білого кольору з тонким підкладом з бавовни, тоненький тоненький. І особливість цієї моделі – це виріз на спинці під засмагу, влітку під соломку саме те. Далі у нас трекінгові прикваласи, далі для трекінгу, для походів, ось такий дощовичок для дитини п'яти-семи років. Далі вітровочка червоненька, дуже легка для активного заняття спортом ес ікс ес, лосінки кольору морської хвилі, далі лосінки кольору фрукти. На, насправді це термобілизна, але можна використовувати як верхній шар і ще одна термобілизна красивого кольору морської хвилі. Термухи багато не буває, тому все забираємо. Далі ось такі піжамні штанішки в сердечки, дуже милий, класний. Класна ростовочка на високу дівчину, залишила б собі, якби не треба було підрізати понизу, тому що ріст у мене невеликий. Це атласні штанці від Бухи. Потім ось такий бомбічний купальник з зав'язками, які можна зав'язувати на кілька варіантів. Далі вставила, як він виглядає. Потім ось такий шкіряний клатч з крокодилової шкіри, справжній вінтаж всередині потребує доопрацювання, а так можна використовувати, виглядає дуже стильно. І останнє, що я хочу сьогодні показати, це неймовірного темно-синього кольору сумочка Chanel. Це модель Chanel Boy. Дизайн Карл Лагерфельд. Сумочка була знайдена в одному з локальних секондів і заважила приблизно двісті гривень. Як думаєте, це пал чи оригінал? Пишіть свою думку в коментарях, а ми вирушаємо на нові пошуки. Підписуйся, щоб не загубити і подивитися, що у нас ще цікавенького. Майже всі ці речі доступні до придбання в моїх інтернет-магазинах.